Це неогурі з морепродуктами. Тут же в комплектації два компоненти: це спеції та ще наповнення, там водорості були та ще якісь то штучки. Зараз вам покажу. Ось такі. Сподіваюсь, ви побачили. Аромат. Аромат такого місо-супу. Вгадаю, що це від е, оцих водоростей, що тут є. Ось так виглядає. Ось така, дивіться. Бачите, вона така товстенька. Смачна локшинка. Але мені сподобався перший варіант. Також, друзі, цікавий та непоганий варіант. Доволі непоганий, смакує дуже добре.